У мікрорайоні Яр у Полтаві місцеві скаржаться на відсутність пішохідних доріжок уздовж дороги. По ній постійно рухаються автівки, особливо зранку та ввечері, розповів Микола Нестеренко. Через це жителі створили петицію на сайті Полтавської міськради, аби закликати владу розглянути питання облаштування вуличного освітлення та пішохідні доріжки вздовж вулиць Кишинівської та Білоцерківської.
Вечірній час це ну, нестача пішохідних доріжок є такою значимою проблемою, тому що в вечірній час, коли діти рухаються по дорозі або на велосипедах, або на самокатах, або просто рухаються, то це ускладнює рух. В той момент, коли також рухаються два автомобіля один іншому назустріч.
Дорога тягнеться через спуск та підйом. Перед ним водії завжди набирають швидкість, аби виїхати на гору. Часто пішоходам доводиться заходити або у траву на обочині, або взимку в сніг, розповіла місцева Ольга Кривошеєва.
Рух такий жвавий, жвавий і, ну, постійно приходиться кудись в сторону відходити, тому що ну, небезпечно там йти. Я розумію, і водіям незручно теж. От. Ну, як то треба вирішити.
Тротуар потрібен, тому що люди гасають тут. Знаків немає, ніхто не ограждає. А дітвори багато вже на районі зібралося. А й не вистачає тут освітлення на вулиці. Стовби стоять, а хоч би фонарі повісили.
Як відомо Суспільному, із відповіді на інформаційний запит від управління ЖКГ, відповідно до програми розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Полтавської громади на 2024 рік до переліку об'єктів, що потребують поточного ремонту вулично-дорожньої мережі, в тому числі й тротуарів, включені вулиці Кишинівська та Білоцерківська. Зроблять, коли буде фінансування.
Діти тут гуляють, ну немає навіть де прокататися на велосипеді, пройтися, тому що машини літають, обочини немає. Також, ну, вважають, що це в нас незрозуміло, в міській раді вважають, що це в нас такий закинутий мікрорайон.
Нині петиція набрала необхідні 250 голосів. Як повідомила Суспільному речниця Полтавської міськради Марина Сірова, розглянуть її на містобудівній комісії. Коли саме це відбудеться, поки невідомо. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.